Це не гучна заява і не емоційний прогноз. Це холодний стратегічний висновок людини, яка десятиліттями вивчає, як війни доходять до своєї фінальної логіки. Лоуренс Фрідман, один із найавторитетніших військових стратегів сучасності, прямо говорить: війна між Росією та Україною увійшла у фазу, після якої повернення до попереднього стану вже неможливе. Фрідман не говорить про дату завершення бойових дій, він говорить про дещо важливіше, про доленосний результат, який формується не на рівні окремих битв, а на рівні структури самого конфлікту. І цей результат, за його аналізом, уже практично визначений. Перш ніж рухатися далі, коротко, якщо ви хочете розуміти війну не через емоції, а через стратегічну логіку, підписуйтесь на канал «Політпрогноз». Тут ми розбираємо ключові аналітичні висновки провідних стратегів світу простою і зрозумілою мовою. Фрідман починає з принципового твердження: більшість війн вирішуються задовго до формального фіналу. Не тоді, коли підписуються угоди, а тоді, коли одна зі сторін втрачає здатність досягти своїх початкових цілей, навіть якщо бойові дії тривають. За його словами, саме це зараз відбувається з Росією. Війна, яка починалася як спроба швидкої політичної трансформації України, перетворилася на затяжний конфлікт без чітко досяжного результату для агресора. А це стратегічна пастка. Фрідман наголошує, результат війни визначається не масштабом насильства, а співвідношенням цілей і можливостей. Якщо цілі залишаються максималістськими, а можливості поступово звужуються, війна стає програною на стратегічному рівні, незалежно від окремих тактичних успіхів. Саме тут він робить ключовий поворот у своєму аналізі. Україна веде війну за виживання. Для таких воєн характерна висока стійкість, адаптивність і готовність платити ціну. Росія ж веде війну за політичний контроль і статус. Такі війни програються, коли початковий план зривається. Фрідман підкреслює, війна вже зруйнувала головний міф Кремля – міф про контроль і передбачуваність. Влада, яка обіцяла стабільність, принесла невизначеність. Влада, яка апелювала до сили, зіткнулася з власними межами. Він також звертає увагу на історичний контекст. У двадцятому і двадцять першому століттях війни, які починалися як демонстрація сили, часто завершувалися руйнуванням самих режимів, що їх розв'язали, не через миттєвий крах, а через поступову втрату керованості, довіри і стратегічного горизонту. Саме тому Фрідман говорить, ми спостерігаємо не просто війну, а процес формування фіналу, який буде мати наслідки далеко за межами України та Росії. Цей фінал уже не може бути перемогою без правил для Кремля. У другій частині свого аналізу Лоуренс Фрідман переходить до ключового питання: чому нинішній етап війни є не просто складним, а по-справжньому доленосним. Саме зараз, за його словами, війна входить у фазу, де кожне рішення має незворотні наслідки. Фрідман наголошує, затяжні війни майже ніколи не закінчуються так, як це планувалося на початку. Чим довше триває конфлікт, тим більше він починає жити за власною логікою. Ця логіка витісняє політичні гасла і залишає лише сухий розрахунок можливостей. Ключовий момент нинішньої фази – виснаження. Але не лише військове, виснаження політичне, економічне, управлінське. Фрідман підкреслює, помилкою є вважати, що виснаження автоматично веде до миру. Частіше воно веде до спроб різкого зламу ситуації. Саме в такі моменти держави роблять найбільш небезпечні кроки. Коли вже зрозуміло, що звичайними методами мети не досягти, з'являється спокуса підвищити ставки. Не для перемоги, а щоб уникнути поразки. Це принципова різниця. Фрідман вважає, що Росія дедалі більше рухається саме цією траєкторією. Вона вже не формує позитивний сценарій завершення війни. Вона намагається відтермінувати момент стратегічного визнання невдачі. Саме тому зростає жорсткість, зникає гнучкість і посилюється ставка на примус. Він підкреслює, війна переходить у фазу, де військові дії стають інструментом політичного тиску, а не шляхом до чіткої перемоги. Удари по інфраструктурі, психологічний тиск, спроби дестабілізації тилу – це ознаки того, що класичне військове рішення недосяжне. Водночас Фрідман чітко зазначає, Україна перебуває в іншій логіці війни. Для неї виснаження не є аргументом для капітуляції, бо альтернатива – втрата державності. Саме тому, за історичними мірками, сторона, яка обороняється, має значно більший потенціал витривалості. Фрідман звертає увагу на ще один критичний фактор – час. У нинішній фазі війни час перестає бути абстрактною величиною. Він починає працювати проти тих, хто не має чіткого стратегічного фіналу. Для Росії час означає накопичення внутрішніх проблем, економічних перекосів, кадрових втрат, деградації інститутів, зростання залежності від примусу. Кожен новий місяць війни не наближає її до мети, а лише підвищує ціну виходу. Фрідман також наголошує на міжнародному вимірі. Поточна фаза війни збігається з моментом, коли зовнішні актори стають більш обережними, але не менш зацікавленими. Це створює ризик неправильного тлумачення сигналів. Обережність можуть сприйняти як слабкість. А це класичний шлях до ескалації. Саме тому Фрідман називає нинішній момент найнебезпечнішим за весь час війни, не через масштаб бойових дій, а через поєднання виснаження, страху стратегічної поразки і звуження варіантів. Його проміжний висновок жорсткий. Війна наближається не до миру, а до точки стратегічного вибору, після якої події розвиватимуться значно швидше. Або через керований, хоч і болісний фінал, або через різке загострення з непередбачуваними наслідками. У фінальній частині свого аналізу Лоуренс Фрідман формулює висновок, який звучить жорстко саме тому, що він позбавлений будь-якої емоційності. Він говорить, результат цієї війни вже визначається не на полі бою, а в логіці можливостей і меж. І ця логіка більше не працює на користь Росії. Фрідман підкреслює, доленосний результат війни – це не обов'язково момент підписання угоди або формального припинення вогню. Насправді, фінал війни настає тоді, коли одна зі сторін остаточно втрачає здатність нав'язувати Свій політичний порядок денний. Саме цей момент, за його оцінкою, вже настав. Росія починала війну з максималістськими цілями: контроль над Україною, демонтаж її державності, зміна геополітичного балансу в Європі. Сьогодні жодна з цих цілей не виглядає досяжною. Навіть часткове їх виконання потребувало би ресурсів, яких більше не існує в реальності. Фрідман наголошує, війни програються не тоді, коли армія зазнає поразки, а тоді, коли держава втрачає стратегічну перспективу. Саме це зараз відбувається з Росією. Вона більше не формує майбутнє. Вона реагує на події, намагаючись уникнути найгіршого сценарію. Він підкреслює, будь-який фінал війни, заморожений конфлікт, перемир'я чи угода, не поверне Росію у стан до дві тисячі двадцять другого року. Довіра втрачена, репутація зруйнована. Економічна та політична ізоляція стала довгостроковою реальністю. Це означає, що навіть формальне припинення війни не зніме її стратегічних наслідків. Для України, за оцінкою Фрідмана, доленосний результат виглядає інакше. Попри величезну ціну, країна довела головне, її неможливо зламати силою. Вона зберегла суб'єктність, здатність до опору і стратегічну підтримку Заходу. І саме це, а не лінія фронту, визначає результат війни в історичному сенсі. Фрідман окремо наголошує, війна вже змінила Європу. Питання безпеки більше не є теоретичним. НАТО, оборонна промисловість, стратегічне планування – усе це перебудовується з урахуванням нового досвіду. І цей процес не буде згорнутий незалежно від того, як саме завершиться війна. Ключовий фінальний висновок Фрідмана звучить так. Це кінець не лише конкретної війни, а й цілої ілюзії сили, на якій будувалася російська політика. Ілюзії, що страх і масштаб можуть замінити легітимність, інститути та союзників. Він підкреслює, історія сувора до тих, хто плутає силу з контролем, і ще суворіша до тих, хто намагається виправити стратегічні помилки ескалацією. Саме тому нинішній етап війни є не просто небезпечним, а вирішальним. Фрідман не говорить про швидкий мир, він говорить про незворотність результату, про те, що шлях назад закритий, і про те, що після цієї війни світ уже не буде таким, яким його уявляли в Кремлі. Це і є доленосний результат, про який він попереджає. Не тріумф і не миттєвий крах, а кінець епохи, в якій війна розглядалася як інструмент безкарної політики.